Інших координаційних центрів, які займаються благодійністю. Ви не соромтеся, будь ласка, підходьте, заявляйте про себе, говоріть. Ви маєте право казати про те, що ви робите, оскільки ваша робота – це ще один фронт, фронт допомоги нашим бійцям в зоні АТО.
Слава Україні! Я працюю в центрі допомоги, який знаходиться на Жовтневій, двадцять сім. Це напроти медучилища. Ну, за цей період, що ми працюємо, зібрали двадцять одну тисячу сорок шість гривень. Значить, витрачено п'ятнадцять тисяч сто дев'яносто шість гривень. Зараз у нас на касі лишилося п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Потрачено на що? На інструменти сім тисяч чотириста, триста п'ять гривень. На пальне три тисячі триста сімдесят гривень. Ну, на медпрепарати три тисячі чотириста тридцять одна гривня. На плівку, там, знаєте, щоб ці бліндажі закривати, дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Ну і там на продукти я вже не кажу. Значить, багато людей приносять продукти, ми їх теж відправляємо по мірі можливості. Ну і да, там ще багато людей нам допомагає. В общем, дякую їм.
У нас ще є представники волонтерських організацій?
Слава Україні! Чому е, захотілося сказати, я вам хочу сказати, перша неділя вересня – це відзначається День підприємця. І приємно чути, що на сьогодні дійсно підприємці хочуть змін і допомагають дуже багато. Хочу подякувати дійсно сьогодні оцим молодим нашим волонтерам, яких ви, може, не знаєте, де їхній е, офіс. Їхній офіс, отам, де Барвінок, ну то, що Пухальський, там, де Овальбанк, це одне. А молоді підприємці, які, які, як то кажуть, світло в тунелі, вони на сьогодні працюють е, от там, де був, де Барвінок, і е, там колись був такий молдавський магазин, підвальчик, щоб ви знали, іменно в тому підвальчику сьогодні знаходяться наші волонтери. Е, нам сьогодні потрібні е, волонтери, які можуть Стояти коло тих скриньок, де ми робимо. Я дуже хочу подякувати сьогодні адміністрації ринку, на якому ми поставили, зробили такий бампер, іменно захисти свою армію, якщо не хочеш кормити і, і чужу. І ви знаєте, люди не байдужі, люди допомагають. Нам потрібна людина, яка дійсно хоч раз у неділю вона може постояти з пів дев'ятої до пів другої дня. Звітність так, як потрібно, по відомості, все, але, все. Але я хотіла би, щоб люди дійсно на сьогодні не були байдужими і е, не так агресивно відносились до тих, хто там стоїть. Ми думаємо ще попрацювати із не тільки, а я не знаю, чи я сказала, але адміністрації ринку дуже велике спасибі, тому що вони навіть знайшли місця і сказали, по всьому ринку можете проходити. І хотіла б сказати, це волонтерська організація, яка чесно працює і дуже великі кошти на сьогодні потрібні е, армії, нашим хлопцям, які мобілізовують е, в армію. Це наші, це наші хлопці, і їх треба одівати. Тому слава Україні і будьмо небайдужими.
Товариство, також хотів ще додати дуже важливий факт. першого вересня у школі номер три, а також в школі номер сім були встановлені відкриті меморіальні дошки нашим загиблим героям Олегу Орлову в третій школі і Івану Качуру, ой, в третій і в п'ятій, вибачте, в п'ятій і Івану Качуру. Зараз хочу надати слово командиру самооборони Ярошенку Володимиру Володимировичу. Будь ласка.
Слава Україні! Товариство, нинішня ситуація дала нам певний, певну передишку. Але навряд ця передишка радує. Всі ми розуміємо, що попереду основні випробування ще попереду. І хочеш не хочеш, ми мусимо їх пройти. Дивіться, після Революції Гідності ми повинні були провести реформи. Базові реформи в нашому суспільстві. Відсторонити старі кадри, які грабували, які продавали нас, побудувати гарну економіку. Скажіть, будь ласка, ми хоч крок продвинулися в цьому напрямку? Абсолютно ні. Залишились старі кадри на місцях, вони дещо змінили риторику.
Про реформи ми забули, бо йде війна. Отже, дивіться, Путін грає на користь старої гвардії. Його війна відволікає наші зусилля. Ми ні про що інше не думаємо, окрім про війну. І цим він дискредитує перемогу Революції Гідності. Бо реформ не проводиться, ситуація погіршується, люди гинуть. І винні в цьому ті, хто це все заварив, уже такі лунають голоси. І в цьому є велика підступність. Ми відволікли свої сили. Залишились старі кадри. Те, що Яценко сьогодні знову пропонує свою кандидатуру, той, хто закликав до вбивства наших людей, голосував за драконівські закони, які нас робили всіх рабами, безмовними рабами, він сьогодні знов лізе зі своєю кандидатурою в народні депутати. Ми всі стаємо, наше суспільство стоїть перед новими випробуваннями. Ми повинні здати екзамен на зрілість. Чи зрілі ми того, чи все це повернеться на круги своя. Багато людей в нашому суспільстві аплодують йому і кажуть, це перший депутат, який там робить стільки багато для Умані, ніхто раніше цього не робив. Але не задача народного депутата, не задача фарбувати лавочки. Він повинен представляти наші інтереси і готувати, голосувати за закони, які нам дають більше прав і свобод, які поліпшують наше економічне життя, які дають нам економічну свободу. Він цього всього не робить. Він черговий раз хоче купити нас лавочками, цими е, зупинками, заасфальто... Це підкуп виборців. Це підкуп виборців. І ми повинні це розглядати як підкуп виборців. Він говорить, я люблю, я читав, я люблю люби, робити людям гарні речі, допомагати людям. Це його слова. Я люблю допомагати людям. Але по християнським законам В яких ми всі виховані, Христос сказав, якщо ти робиш милостиню, не сурми перед собою, та зроби її таємно, щоб ніхто не знав. Все, що він робить, він рекламує. Навіть те, що він не робить, він рекламує і приписує собі. Ісус Христос назвав його лицеміром. Ми сьогодні здаємо екзамен, наше суспільство здає екзамен на зрілість. Чи дозволимо ми йому пройти? А багато людей купилися на це. Перед нами, товариство, стоїть виклик. Кадри вирішують все. Якщо ми не поміняємо кадри, якщо ми залишимо старі кадри, які вміли брати хабарі, які вміли продавати і нахиляти правду заради того, щоб залишитися при посадах, гріш ціна, все повернеться на круги своя. Путін війною відволікає нашу увагу і допомагає їм. І так треба розглядати це. Кадри повинні бути змінені. І Гончарук Володимир говорив про те, що ми довго билися про те, щоб все-таки наші військові і міські органи влади активніше формували загони територіальної оборони. І нарешті вони їх почали, немов би, формувати. Але знову, знаєте, вже за нас вирішили все, вже нам призначили командирів, про яких ми чуємо, що вони були партії регіонів. Ми не можемо довіряти своє життя людям продажним. Якщо ми будемо брати зброю, ми повинні бути впевнені, що нас не продадуть. І ми, ми досягли, ми дотиснули, що ну, поставили наших командирів, які мають досвід, яким ми довіряємо. Хлопці, які полягли е, в зоні АТО, це наші найкращі люди. Але багато з них були продані. Вони, їхні смерті лежать на непрофесійних або на зрадницьких кадрах. І поки що, на жаль, ми не бачимо тих системних реформ в Україні. Ми не бачимо тих системних зрушень, ми не бачимо жодної кадрового призначення, до якого б ми, ну, народ би схвалював його. Це такі, ну, компромісні рішення. Люди, яких ми не довіряли, ми не довіряємо їм, і ми не бачимо успіху. Тому, товариство, Попереду іще важкі бої. Попереду ще основна боротьба. І основна смертельна схватка ще попереду. Ми мусимо до цього готуватися. Якщо ми не поміняємо кадри, вони все спустять, спустять в пісок, всі наші завоювання, всі наші прагнення будуть потоплені. Ми закликаємо в цьому створеному центрі, про який говорив Гончарук, до того, щоб люди активно готувалися до війни. Зараз не час пити пиво, зараз не час розважатися, зараз не час святкувати феєрверками навіть весілля. Зараз час готуватися до війни. Зараз буде тест на патріотизм тих, котрі, тих керівників, які залишилися при, на посадах. Вони були на посадах і при старій владі в наших е, навчальних закладах. Ні один кадр не помінявся. Зараз вони змінили риторику, але ми пильно дивимося, що вони роблять. Якщо вони будуть показувати таку зміїну або невпевнену позицію, ми дамо цьому оцінку. Ми дамо цьому оцінку. І якщо влада не буде робити кроків, які викликають довіру, а поки що вона їх робить дуже мляво, буде новий Майдан. Наша перемога кується в Києві. Ми повинні поміняти владну верхівку. Ми не повинні пропустити старих кадрів. Давайте всі сили віддамо на те, тому що війна, вона відволікає. Да, все треба віддати для перемоги, але не, не забуваємо про головну мету. Це оновлення і оздоровлення суспільства. Слава Україні!
Ви знаєте, Володимир Володимирович, він дуже вдало сказав стосовно кадрів. І як я бачу цю ситуацію? Чому ці вибори були необхідні Порошенку? По-перше, це була одна з його передвиборних обіцянок. А по-друге, давайте будемо називати речі своїми іменами. Поки Порошенко не везе, не заведе в Верховну Раду свою більшість, як воно там тепер називається блок Порошенка, будь ласка, нагадайте той день, коли був з'їзд партії «Солідарність» і коли президент дозволив використати своє прізвище. В той день в Новоазовськ заходили російські танки. У мене питання до всіх, хто підтримує так званий президентський блок. Йому там повилазило в Києві, що Росія наступала. Луценкові і іншим лідерам теж повилазило, що нас атакують, а вони вирішують свої партійні питання.
Люди голосували на президентських виборах за мир. То, що його асоціювали з Порошенком, це просто така була складна ситуація, де люди в черговий раз повірили. Антитерористична операція перейшла в війну, і ми маємо те, що маємо. Я зараз хочу надати слово Довгань Людмилі Григорівні. Людмила Григорівна, будь ласка.
Доброго дня, шановна громада. Невеличке оголошення. Ну, по-перше, хочу додати, добавити, отакі от наліпочки можна купити в волонтерському центрі, Інна забула сказати, разом. Отакі от теж кошти підуть на допомогу нашій армії. Цей центр Жовтнева сім. Ну, Т Ц Барвінок. І ще хочу невеличке оголошення. одинадцятого вересня о шістнадцятій годині в історико-архітектурному заповіднику Стара Умань відкривається благодійна акція, виставка, продаж творів наших місцевих художників. Запрошуються бажаючі всі, хто має хист до цієї справи. Вироби будуть декоративно-прикладного мистецтва. Просимо всіх небайдужих патріотів, громадян, можливо, гості нашого міста прийти на цю виставку і купити якийсь твір мистецтва. Ну, ви купуєте картину, по-перше, вона залишається у вас на згадку, як згадка про ці тяжкі буремні часи, які ми зараз з вами переживаємо. Навіть мати нашого загиблого героя Івана Качура передала, зараз я вам покажу, ось такі от чудові такі витвори декоративно-прикладного мистецтва з релігійною тематикою, бісером. Дуже мені подобаються. Я як художник, я їх оцінюю, чудові вироби. Теж їх можна придбати. Навіть мама нашого героя не осталась осторонь. Тому запрошую одинадцятого вересня о шістнадцятій годині. Історико-архітектурний заповідник Стара Умань. Це там, де слов'янський ринок, чи як він там. Все. Дякую за увагу. Прошу вас на виставку. Кошти підуть родинам загиблих героїв і, можливо, на АТО, і, ну, туди в першу чергу потрібно. Дякую.
Товариство, ми зайвий раз переконуємо, що є багато небайдужих людей, які роблять свій вклад в перемогу. І я зараз хочу надати слово Ірина. А, зрозумів. Е, у нас ще є виступаючі? Будь ласка, Людмила Миколаївна.
Я хочу дещо підсумувати сказане всіма людьми. Перше, мій виступ буде складатися з трьох аспектів. Перше – байдужість. Знаєте, коли проходять мимо люди і думають, що тут нічого не відбувається, коли звучить гімн України і знову перехожі йдуть і відвертають голову, коли ми в ініціативній групі збирали кошти на потреби АТО і знову байдуже відвертали голову, мені було прикро за наших людей.
Які не розуміють, що зараз іде війна. І снаряд долетить до нас дуже швидко. І дуже швидко можуть прийти ворожі танки. А ворожий табір – це Росія. Я хочу сказати, що є такий дуже гарний вислів. Не бійся друзів, найбільше, що вони можуть зробити, це зрадити тебе. Не бійся ворогів, найбільше, що вони можуть зробити, це вбити тебе. А бійся байдужих, бо вони мовчки будуть спостерігати, як вбивають тебе вороги, і зраджувати тебе будуть друзі. Наступне, я хочу говорити про гідність. Я трошечки хвилююсь, перепрошую. Попередні оратори говорили, да, ми тільки говоримо, що змінилася влада. А що змінилося в нашій Умані? Хто сидів у верхах і хто керував містом, той і керує. Просто вони змінили оці сині стяги на вишиванки. Вони вчать нас любити батьківщину. Вони принижують нашу людську гідність. І дехто з керівників, більшість керівників державних установ вважають, що ці установи їхня приватна власність. Хочуть – наказують, хочуть – милують, що хочуть, те і роблять. Я закликаю всіх. Я все життя боролася з оцим таким лозунгом «ти начальник, я дурак». Верніше, я начальник, ти дурак. Я все життя боролася з цим лозунгом і закликаю, тільки ми можемо захистити свою гідність. Не давайте себе принижувати. Якщо дуже вас принижують, давайте просто звертатися до хлопців з Майдану. І третє. Єдність. Якщо ви думаєте, думаєте, що гідра партії регіонів зникла, ви дуже помиляєтесь. Вони тихо заховалися в шпаринку. Вони шипіли і сичали. А тепер вони хочуть вилізти і зайняти своє місце під сонцем. І знову завдяки нашій байдужості. І тому я пропоную, щоб наше віче виступило з ініціативою, щоб зібралися всі демократичні сили міста і висунули, хай би що хто не казав, єдиного кандидата від нашого округу на парламентські вибори, щоб ми його підтримали. Хто це буде, вирішити нам, а не сперечатися отут і не вести полеміку, бо знову пройдуть ті, що мали пройти, куплять всі, хто мали купити, а ми знову залишимося байдужими і знову все перетвориться тільки на словесну декларацію. Дякую. Слава нації!
А наше віче може питання підняти, що вода по шістнадцять п'ятдесят? Такої води нема ніде такої води.
Стосовно, стосовно вартості води, це рішення сесії Уманської міської ради, оскільки тер...
Ну. Так от розігнати треба її цю сесію, це вбивство.
Будь ласка, я вас не перебивав, не перебивайте мене. Сесія Уманської міської ради, наші з вами депутати встановлюють тарифи. Отож, це питання до ваших депутатів, а не до нас.
Товариство, я хочу вам запропонувати закінчити наше зібрання, як завжди, виконанням державного гімна. І от подивіться на цього чоловіка. Я говорю про державний гімн, а він про свої шкурне питання стосовно вартості води. І ми хочемо перемогти, да? І це та людина, яка прийшла, сказала і пішла. І йому не потрібен наш з вами державний гімн, тому що його цікавить вода по шістнадцять гривень. Саме цікаве, що апелює, апелює, вибачте, до нас, які не приймали цього тарифу. Будь ласка, свого депутата на округу зібрали з будинком, взяли його де потрібно і запитайте, за який тариф він голосував.
Ця людина більше за вас за Україну переживає, щоб ви знали. День і ніч переживає.
Будь ласка, станьте разом з нами. Ідіть до мікрофона, скажіть, хто. Ну йдіть, ну що ви?
Я сказав уже своє, те, що я хотів.
То скажіть, хто переживає більше за мене. Ідіть, кажіть, я ж не проти.
З вами я теж переживаю, ну я переживаю.
Я розумію вас, але ви стали... Зверніться до мене, наприклад, чого сьогодні дощу немає. Це не моя компетенція. Депутати Уманської міської ради вам прийняли такий тариф. Ото з них, будь ласка, і питайте. Ліда, будь ласка, йдіть до мікрофона, скажіть, якщо депутати не приймали, значить було якесь порушення, але тарифи встановлюють депутати.
На сесії депутати тарифу на воду не приймали. Там якесь було рішення, я не знаю, яке то рішення Кабміну, чи яке ще рішення було, по Руслана, може, знає, не? А на сесії це питання не виносилось. А якщо на сесії є якісь питання, то я запрошую всіх на сесію міської ради через те, що від громади, від Майдану я там лише одна, і я не можу все побороти. А всі депутати, які працювали на партію регіонів, працювали на режим, вони продовжують працювати і нічого абсолютно на місці не змінюється. А якщо громада буде байдужа, то буде вода і по двадцять, і по двадцять п'ять, і ніколи ми нічого не переможемо.
Конструктивна відповідь. Отож, ми з вами маємо ситуацію, де був встановлений тариф. Якщо я правильно розумію, це був встановлений тариф рішенням ен ка ер е. Ні, не ен ка ер е. Тоді, будь ласка, от Ліда Музиченко, також ініціативна група. Потрібно зробити запит, чого цей тариф піднявся. Якщо не було громадських слухань, це теж порушення. Бачите, ми з вами можемо приймати рішення, радитись, все нормально. На то ми тут з вами більше, ніж півроку збираємося. Між іншим, пам'ятаєте, коли був січень? Пам'ятаєте, коли було холодно? А пам'ятаєте, коли почали вбивати перших людей? У нас тут з вами ціла площа була. А зараз уманчан хоронять. І вибачте, ми з вами навіть не можемо сюди прийти для того, щоб скоординувати дії, як підтримати тих, хто ще живий.
Я ж не придумав, я ж вам кажу правду, так як воно є. Ми з вами будемо стояти під деревами в тіні, ми будемо проходити мимо і робити вигляд, що нас це не стосується. Дуже добре хтось сказав, що снаряди сюди долетять. Якщо ми зараз не докладемо зусиль по допомозі. Якщо, можливо, хтось думає, що тут майданути півроку ходять, то я вам поясню. Оці в лапках майданути працюють на збиток своїм сім'ям і своєму власному часу, оскільки вони більше вас, тих, хто байдуже, розуміють, що це треба комусь робити. Якщо в наш, в наше місто майже стотисячне один коверга може стояти коло російського банку, то ганьба нам з вами всім. Тому що кожен карбованець російський, який піде назад в Москву, це, вважайте, один постріл в бік нашого кордону, нашої держави. Правда, ми себе погано почуваємо на похоронах. А знаєте, прочитав в інтернеті таку цікаву фразу. Клятви, які дають під час бурі, швидко забуваються при хорошій погоді. Правда, кожен з нас стоїть там, коси дивом і думає, як мені погано, уявіть, як погано матерям, які хоронять. А чи відчуваються ті люди, які не то, що на похорон, які навіть сюди не підходять? Малесенький вклад від кожного може дати результат великій перемозі. Хочу звернутися ще до коментаторів в інтернеті. Знаєте, я вже колись набрався мудрості не читати ваші підлі коментарі. Повірте, і мені є чим зайнятися в вихідний день. Я сюди приходжу не для того, щоб просто цю площадку зайняти, а для того, що якщо я можу якийсь малесенький вклад зробити, то я хочу його робити разом з вами. У мене немає ніякої посади, я нікуди не балотуюсь. І не збираюсь нікуди балотуватися. То окреме питання. Я просто хочу, щоб зараз кожен усвідомив. Особливо ті, хто зараз в парку, ті, хто зараз на тротуарі, ті, хто просто байдуже приїжджають в машинах. Якщо ще не похоронили ваших родичів або не поранили, то хоча б допоможіть тим, хто зараз там нас захищає. Якщо буде введений військовий стан, всі чоловіки, всі, хто може тримати зброю, всі підуть на війну. Якщо хтось ще не розумів, що у нас війна, спробуйте поїхати в Ялту на море. Або спробуйте в Луганськ поїхати, або на Донбас-арену. О, футбол подивитися. Правда, вже не так. А коли дзвонили наші волонтери, які були в Луганській області, і казали, що наших хлопців оточили, наш взвод, хлопці з Нацгвардії, пам'ятаєте їх? І хтось знає про те, що ці люди, вже котре, ризикуючи своїм власним життям, везуть допомогу там, де з градів шмалять. Коли в чотири години ранку почали бомбити, а наші бійці кажуть, збирайтеся, тікайте звідси. І ці люди ризикують своїм життям.
На жаль, їх тут зараз немає. Я хотів би про цих людей сказати. Це Андрій Швець, який вкотре вже везе в зону АТО допомогу. Це Ситник е, Ольга і чоловік її В'ячеслав Ситник. Вони ходять себе в груди б'ють. Та вони просто роблять ту роботу, яка потрібна. Отож, всі небайдужі українці, незалежно від того, скільки нас з вами є, незалежно від того, скільки нас з вами тут є, ми з вами приклад нашим дітям. І це саме головне. Якими будемо ми, такими будуть наші діти. Сьогодні Юля вірша якого прочитала. Да цю дитину треба пам'ятники поставити, що вона в такому юному віці. І та розуміє, що відбувається. Не хотілося про погане, але вибачте, вирвалося. Я пропоную всім чотирнадцятого вересня знову зібратися тут. Оскільки також буде зроблена робота, оскільки також буде звіт, оскільки ми також будемо з вами радитися, що ми робимо далі, будь ласка, приєднуйтеся. Зараз ми виконуємо державний гімн України і хочу подякувати всім патріотам, які розуміють ту ситуацію, яка в нашій державі.